Трагічний день для Нікополя. Через ранковий обстріл в місті у власному будинку загинула шістнадцятирічна дівчинка. Снаряд влучив прямо на кухню, де саме й перебувала дитина. На жаль, вона отримала несумісні із життям травми. Дорогою до лікарні дівчина померла. Світла пам'ять та щирі співчуття батькам. На власні очі бачив приліт пан Сергій. Він живе по сусідству із родиною, в якій сталося горе.
Дівчинка, конечно, елочка. Почув вибух. Вышел, смотрю, ну, дым идет. Оттуда идет. Ну, это ж <clears throat> как соседи, побежал туда. Смотрю, там все развалено. Там на это самом, на кухне огонь горит там. И дівчина привалена. І батько її розриває. Ну, почалися опять вибухи. Ну, где-то штук восемь было их. Там хата загорелась, там загорелась.
Загалом лише за ранок через обстріли постраждали четверо людей – троє дорослих та шестирічна дівчинка. Посікло руку та спину у пана Миколи, а його жінка дивом не постраждала. Чоловік говорить, що уламок від снаряду пролетів прямо над її головою.
У хаті був. Був у хаті.
В будинку через обстріл не залишилось жодного вікна. Побита літня кухня, а у воротах, каже, нарахував аж дванадцять дірок.
Сюди прильот, вона сиділа на дивані, і вийшло так, що осколок над головою в стіну у неї попав. А я був у цій крайній кімнаті, тільки повернувся до, між этими дверями. І тут якраз взрыв, і ото всі стекла полетіли. Всі вікна, всі тут, вон тут. Вікно всі до єдиного, нема.
Вікна і літня веранда.
Літня веранда вся, вон тут.
Забор, бачите, забор.
Забор пошкоджений. Вон дванадцять дирок в воротах.
Також без вікон і сусід Миколи Леонідовича пан Петро. На щастя, він разом із дружиною встиг вчасно перейти до підвалу, що й врятувало їх від ймовірних поранень. Бо, каже, в будинку вся підлога усіяна склом.
Мы были сначала в доме. Первый выстрел, когда произошел, я даже, ну, около девяти, где-то так вот. И потом мы сразу в подвал ушли. Потом вышли, уже все. Все разбито, раскурочено. Все окна, фронтон, крыша, свет полностью, все обрезано. И вода.
Третій рік поспіль нікопольці живуть в режимі постійного терору з боку росіянців. Жодного тихого та безпечного дня. В місті за цей час загинули понад п'ятдесят людей. Тисячі будинків просто не підлягають відновленню. Часто через обстріли в Нікополі відсутня вода та електрика. Однак люди тут залишаються нескореними та мають одне єдине бажання на всіх.
Чтобы они легли туда, Все вниз.
Сволочі, щоб вони всі поздихали.
Сдохли.
От, всі до єдиного виздихали.